Відновити обличчя тим, кому його понівечила війна. В Івано-Франківську завершилася чергова місія Face the Future. Впродовж тижня реконструктивні хірурги з С Ш А і Канади спільно з українськими медиками прооперували понад три десятка військових і цивільних з важкими травмами обличчя, голови та шиї. Оскільки пацієнти мали множинні поранення, то сумарно їм зробили вісімдесят чотири оперативні втручання.
The, the defect of the nose involves skin, cartilage, and then the tissue on the inside.
Для виправлення дефекту вашого носа потрібно три шари тканини: та, що встилає зсередини, тоді хрящ і шкіра, яка буде зверху це вкривати.
And we're gonna repair all three to make it look much better and function much.
І всі ці три шари ми вам встановимо.
We're gonna take some tissue from the inside of the nose.
Хрящ візьмемо із задньої поверхні вуха.
We're gonna take a little bit of cartilage from the back of the ear.
Серед пацієнтів і колишній боєць сімдесят першої окремої єгерської бригади. Олексій торік у вересні під час штурму позицій росіян на Запорізькому напрямку потрапив під мінометний обстріл.
Вже їх почали штурмувати, і зайшли вже зуби дракона, пройшли вже на Запорізькому напряму в районі Роботіна. І, виходить, вже до них доходили, мінометний обстріл, почали нас розстрілювати, і ми вже до них дійшли, вони побачили дронами, що, ну, що ми вже на них вже наступаємо, вже заскакуємо до них в окопи. І вони побачили з дронів і почали по нас, і, і по своїх, як то кажеться, з мінометними обстрілами сто двадцятим калібром бомбити. І так вийшло, що наша група, ну, більшість, як то кажеться, попала під враження. І так вийшло, що я отримав поранення важке. Мене зразу евакуювали, побратими мені допомогли, бо я вже виключився був. І мене зразу на, ну, на Запоріжжя, ну, на Запоріжжя відправили, там я був в комі п'ять суток, десь плюс-мінус, потім мене перевели в Дніпро Мечникова. Там я очнувся, зразу, звісно, боявся подивитися, ну, побачити себе, чи є руки, ноги, ну, боявся, щоб побачити, що нема що втратити. А так, як тільки побачив, що все є, якось май легше стало.
Осколки снарядів влучили у голову і понівечили обличчя. Лікується після поранення Олексій уже близько року. Навесні іноземні хірурги вже провели чоловіку операцію з відновлення носа.
І тоді в мене, виходить, щока була, вона була забита туди, там кістки, все було, ну, роздроблено, носа практично не було. Мені брали, натягували, і з чола брали, натягували на, на ніс шкіру, крапоть, як він правильно називається, вставляли, і, і зараз будуть мені, як обіцяли лікарі, будуть ребро брати, хрящ ребра будуть вставляти в ніс, і в подальшому це все будуть відрубувати і формувати ніс плюс-мінус як був. І щоку так само зробили, бо в мене була тут яма, око так само було підвив, підви, ну, чуть-чуть підвисало, але зробили вже плюс-мінус як має бути.
А ось так виглядає чоловік на наступний день після операції. Набряк ще є, однак своїм відображенням у дзеркалі Олексій задоволений.
Подивився на себе, зразу і змінився, як то кажеться, ну, зразу аж на душі легше стало, ну, бачу вже покращення, що вже, ну, І по-іначому виглядав.
Участь у міжнародній місії вдруге бере і Сергій з Одещини. Боєць отримав поранення на Херсонщині під час танкового обстрілу. Осколок від снаряда влетів у ніс, пробив піднебіння і вирвав верхню щелепу.
Попало в обличчя. Я впав, мене скосило відразу. Е, Виплюнув зуби, виплюнув кістки. Я побачив, що моя щелепа, мої зуби висять, а так, я їх бачив просто. Коли я себе побачив перший раз, ну, мені не хотілося нічого, абсолютно нічого. Тобто я завжди переживав за свою зовнішність, я навіть на нулю умудрявся чистити зуби, а тут в мене піврота зубів висипалось в один момент. Тобто, і це дуже важко. А такі лікарі, вони дають надію, вони, вони здійснюють мрії, можна так сказати. Ну, це дуже важливо і плохо, що ну, мало таких місій. Що, ну, я знаю, що на всю Україну, це Івано-Франківську тільки приїжджають такі лікарі. Ну, тобто це дуже важливо.
Півроку тому американські хірурги вже зробили військовому першу операцію.
Я дізнався про цю місію через інтернет в інстаграмі ми знайшли і записався, заповнив анкету. Мене прийняли на місію, я приїхав, лікарі за раз мені перекрили піднебіння, в мене була дирка, якщо не помиляюсь, сантиметр на півтора, тобто велика. Вони мені перекрили, зробили мені протез, тобто ну, естетично вже трошки я більш комфортніше себе почав почувати на людях і ну, вже менше соромлюсь, скажімо так. Але все ж таки ну, лице деформоване, і ну, погляди людей там і, і так далі. Ну, я вже звик. Зараз мені будуть робити ніс, опускати крило, ну, піднімати, щоб він був ну, трохи естетично виглядів.
Донеччанка Неля давно мріяла потрапити до рук американських хірургів. У жінки вісімнадцять осколкових поранень. Одне наскрізне в голову, через яке вона втратила ліве око. Це трапилося ще у дві тисячі чотирнадцятому, під час захоплення росіянами Іловайська.
Авіація полетіла російська. Якраз були на вулиці, дітей зі садка забирала. Накрила собою двох дітей. Пробили ребра, легені, залити крові, е- в тулупі тут і нема куска спини. А ось вход, ось вихід. Та я чілки так закриваю, тому що, знаєте, люди не всі добрі.
І всі ці десять років жінка зізнається, намагалася зайвий раз не виходити із дому, аби не ловити на собі погляди перехожих.
Десять років я не бачила життя як людина, як жінка. Не беруть на роботу, тому що в тебе таке обличчя. Я не можу піти двірником, стільки титану, скляне око, воно все болить, мерзне. Діти просять, щоб я не ходила до школи, тому що з них знущаються.
Вони кажуть, ма, не ходи до школи. Я кажу, я на перше вересня, ну це ж ти ж мій прям. Він каже, ма, не треба, бо потім мені кажуть, що така страшна мама. Не треба. Просить, будь ласка, не ходи. Я ну не хочу.
Неля каже, обійшла чи не всіх українських хірургів, але ніхто не хотів братися за неї. Коли дізналася, що її відібрали на місію Face the Future, кілька тижнів плакала від щастя. Не приховує емоцій і після оперативного втручання.
Нарешті ця сама мить. Ви просто не розумієте, коли ти вся Україна каже ні, ні, а тут тебе приходять і кажуть, завтра в тебе операція. І ти думаєш, що може щось мені здається, може це не я, може це не зі мною. А коли прокидаєшся і дивишся в дзеркало, а ні, зі мною.
Бачи, а може питання от
У мене було донорське око, в мене його ендосферний імплант зрізали, поставили на нижню стінку орбіти, зрізали пайку, зашили цей вісок, взяли з живота жир, залили сюди, щоб не було тої ями, тої дірки відстрілили.
Повернути красу і звичне життя людям із понівеченими обличчями – це головне завдання, кажуть американські і канадські хірурги. Вони в Україні уже вчетверте. Під час попередніх місій прооперували понад сотню українських захисників.
Do you mind if I take a look in the nose?
Можна подивитися ваш ніс?
As doctors, what we do is help people.
Ми лікарі і маємо допомагати людям. І для мене честь лікувати українських солдатів. Випадки складні, і мене вразило, наскільки сильні пацієнти, не тільки у фізичному плані. Вони емоційно підковані і добре тримаються.
Uh, usually very healthy, but also very strong emotionally.
To help patients, I think to share knowledge that we have with the Ukrainian team.
Головна мета мого приїзду – допомогти пацієнтам, а також поділитися знаннями, які ми маємо з українськими лікарями.
We love the Ukrainian team. They're, they're our colleagues, they're our friends, but also to learn ourselves from them and from the patients, because we don't see these injuries every day in Canada.
І, звісно, самим набути нових навичок від колег і пацієнтів, адже в Канаді ми не стикаємося із травмами війни.
За чотири дні медики прооперували тридцять чотири пацієнти. Більшість втручань тривали по чотири, а то й шість годин. Лікарі різних спеціальностей почергово міняли один одного.
Одна третя пацієнтів з попередніх місій, яким ми їм етапно доробляємо операції. Під час двох останніх місій в нас були тільки військові чоловіки поранені, зараз в нас є і цивільні, і жінки, тому що ми оперуємо і військових, і цивільних з пошкодженнями голови і шиї. В нас всі місії унікальні тим, що це операції, які раніше ніколи не робилися в Україні. Це операції з використанням пацієнт-специфічних імплантів. Тобто, якщо в людини немає частини кістки, виготовляють з титана ту частину, яка, власне, цій людині необхідна. Це нам робить компанія Materialise з Бельгії, і імпланти для цих пацієнтів приїжджають з Бельгії. Для кожного пацієнта він унікальний, тому називається пацієнт-специфічні імпланти. І в нас під час цієї місії дев'ять пацієнтів отримали такі імпланти.
Є дуже багато під час місії пацієнтів, яких немає повністю відсутні певні органи. Немає, наприклад, носа, немає щелепи. І робиться реконструкція. Не всі реконструкції можна зробити за один етап. Починаємо ми разом із іноземними колегами, а слідуючі етапи ми вже починаємо, закінчуємо самі.
У нас багато є реконструкцій саме носу. Ми говоримо не тільки про зовнішній вигляд, а й про відновлення функції носу, тобто і дихання. Зазвичай це такі поєднані операції, де відбувається відновлення і кісткової структури носа хрящової, і м'якотканинної. Тобто ми зазвичай беремо, коли недостатньо м'яких тканин, ми переміщуємо лоскути. Це може бути лоскут, лобно-носовий лоскут або щічний лоскут для реконструкції носа. Операції ці унікальні, операції довготривалі, тобто десь операція триває близько п'яти годин. Зазвичай вона виконується в декілька етапів, тому що первинно ми відновлюємо структуру кісткову і хрящову носа і робимо лобно-носовий лоскут, закриваємо цю, цю, цю кісткову піраміду носову, але потребує завжди вона другого етапу, тобто ніжку лобно-носового лоскуту, де є судина, яка кровопостачається, шкірний клапоть, потрібно потім пересікати. Ці операції, другий етап відбувається за п'ять тижнів приблизно, ми вже виконуємо її локальною командою лікарів і досить гарні результати маємо.
Ця місія від попередніх також різниться тим, що команда провела практичні заняття для хірургів та міжнародний симпозіум для лікарів з усієї України.
Особливість, власне, симпозіуму для лікарів – це навчання, називається hands-on, це руками, коли вчаться прицільно робити те, що потрібно. І те, що ми зробили дуже блискуче, як я вважаю, для першої такої місії, і це відмітили наші колеги, ми замовили м, такі частинки шкіри з животика свиней і ш-, е, з підшкірною клітковиною, і ми вчилися шити поетапно і робити клапті. І це дуже важливо, тому що потім ми ці навики можемо використовувати в операційній. І до нас приїхали на цей hands-on курс лікарі не тільки були з Франківська, були з усієї України. І це не тільки молоді лікарі, це лікарі, які мають дуже великий досвід, і вони казали, що вони дуже багато взяли з цього навчання.
На більшість пацієнтів попереду чекає ще кілька етапів операцій. Тим часом уже приймають заявки на наступну місію Face the Future. Вона відбудеться в Івано-Франківську у квітні наступного року.